Хотя бы маленький. Есть еще мониторы на 12?
На користь номінальних гостей. І 10 секунд проходить розіграш. Андрусенко пробив. Київський нічия 3-3. Причому тієї підсумкової нічиєї команда Дениса Проценка набула, щинивши неймовірний камбек у другому таймі з 0-3 вдалося. Владислав Навроцький підхоплює м'яча у центрі, проскочив суперника, простріл напрямку Євгена Лобанова. Вириватися вперед. О, такий розвиток подій був би напрочуд цікавим, якби зараз саме номінальні господарі відкрили рахунок. Супермомент Олександра Михайловського. Не вцілив як слід по м'ячеві, замикаючи дальній кут. А ось зараз, друзі, м'яч заходить у ворота. Зіберт. Футбольори відзначаються при своїй наступній атаці. Це автогол. Отже, друзі, автогол Дениса Проценка виводить підопічних Віталія Нестерука. Удар під поперечину від Мойсеєнка. З ауту Сергій Воскресенський для футбольорів. В один дотик і, друзі, завершив цей розіграш голом Дмитро Андрусенко. 33-я хвилина, футбольори свою перевагу подвоюють.
Станом на 15-ту хвилину другого тайму. Грає направо Проценко. Тут на перехопленні відпрацьовує Кузовов. Кузовов бере на себе опонента, ну і заряджає з лівої Трусенка проти Проценка. Третій фол, відповідно, для футбольорів. Михайловський. Завантаження вперед, головою грає Мойсенко, м'яч доходить зараз туди до штрафної площі. Проценко під праву ногу. І, друзі, розбирається в чужій штрафній зоні під праву ногу Проценко. І він пробиває Андрія Бурбу. Рахунок 1-2. Зіберт. Проценко не проходить до останньої третини на 10-го номера Олександра Михайловського. Проценко виконав розіграш ауту Антон Бахнін. Олександр Дичко, Навроцький 1 в 1. Дичко продовжує далі на партнера. Михайловський розвертається. Простріл! Гол! 36-та. 2-2, друзі. 2-2. Зіберт Хан. Бачиться команда. Автогол Проценка 29-та. Далі 33-я хвилина. Забиває другий гол колективно. Зараз момент на 3-2. Богдан м'яч опустився на ворота. Наскільки це було близько, там буквально якісь сантиметри відділили від перемоги. Удар в ствір від футбольорів. Падіння – це точка. Це, друзі, футбольорів за два пропущення, але зараз ще третій забитий буде. Не забиває Воскресенський. Друзі, Страшук рятує. Що за початок у нас ігрового дня суботи? Андрій Страшук відбиває пенальті від Сергія Воскресенського і нічия 2-2.